Вітаю, шановні. Продовжую в такому ракурсі, щось у мене вибило телефон. Ось, е, зайшли Old, ем, як же воно називається? Orchard. Такий магазинчик при яблучному саду. І тут яблука, бачите, різні види яблук. І ко- е, е, скільки три лейбл, це півтора кілограма, коштує вісім доларів. Ось отаких яблучок. Отакі. А ось є отакі мішечки. Я не знаю, скільки тут не написано, скільки лейбл. п'ятнадцять доларів. А, десять. Це чотири кілограма. чотири десь з половиною кілограма. Отакі яблука. Ну, ми ще спитаємо, чи є яблука для оленів. Оце такий сад. Магазин.